Якби я їхав за кермом в кепці Volkswagen або в кепці Renault, я б сказав, що сьогодні тачка повне говно. Але я цього робити не буду, тому що я шарю в машинах, я трішки проїхався і мені дуже сподобалось. Сьогодні у нас B M W третьої серії в кузові F тридцять. З вами канал KRUK AUTO, і сьогодні ми реально можемо полетіти і поговорити. Так, поки я думаю, чи купляти собі беху чи ні, ви можете стати власником цієї F тридцять, просто взявши участь у розіграші, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Там буде розігруватись ця машина за донат для Збройних сил України, будуть збирати на пікапи. Тому переходьте, читайте детальніше. Якщо раптом ви дивитесь це відео уже після того, як цю B M W розіграли, то слідкуйте, там буде ще багато інших розіграшів, цікавих машин, можливо, побачите їх і далі у нас на каналі. Ну реально, пункт номер один, який потрібно розуміти в цій машині, це те, що тут двісті сорок п'ять кінських сил, повний привід, і у нас тут поруч із селектором перемикання передач є кнопка, яка дає можливість змінити режими, і ця машина, звичайно, провокує, тому що тут є кнопка з режимом спорт і кнопка з режимом спорт плюс, яка одразу вимикає стабілізацію і каже: чувак, ти можеш виїжджати і дріфтити, навалювати і прагнути до того, щоб звернути цю машину на стовпі в банан. І це нормальне явище для B M W, саме тому ви можете побачити, що на ринку ті машини, які продаються, пригнані з Америки, часто, ну, в тотал просто були знищені, але тим не менше люди купували і не боялись, тому що все одно кожна B M W прагне повернутися до цього стану намотаності на стовп. Але якщо ви вправний водій, то, звичайно, ви кайфанете, тому що B M W – це особлива машина і рулиться вона по-особливому. Незважаючи на те, що у нас проста триста двадцять восьма, це ніякий не М-пакет, тут немає нічого особливого з технічної точки зору, але все одно відчувається на дорозі вона зовсім інакше. Тому що B M W набагато гостріша в керуванні, вона дуже різко реагує на ваші рухи і дуже гарно тримає дорогу на будь-якій швидкості. І це той факт, з яким не посперечаєшся. І я, як людина, яка катається там на джі ті ай і, в принципі, пробував багато різних автомобілів, скаже, що насправді з B M W тягатись, ну, дуже важко. Так, з чим у мене асоціюється ця машина? Я думаю, у кожного був такий друг, який там тільки чуть-чуть почав нормально заробляти, там дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, і він сидить десь вечірком за кавою чи за пивом і каже: блін, я оце думаю, може б уже собі чуть-чуть підзбирати і взяти беху. І в моєму випадку у декількох людей я чув саме B M W в кузові F тридцять. Тому що це вже досить сучасна машина, але при цьому за адекватний прайс. Тому що купити таку машину на авторія можна починаючи Там з десяти тисяч доларів, звичайно, що там буде за шлак, важко уявити, але факт залишається фактом. Дико не люблю цю фішку у бехах, те, що в них кузови мають якісь різні індекси, я їх ніколи не міг запам'ятати і зрозуміти, але по цій машині я розібрався і розкажу вам. У нас седан – це кузов еф тридцять, якщо це універсал, це кузов еф тридцять один, якщо це ем три, то це кузов еф вісімдесят, також є Gran Turismo, це еф тридцять чотири, і для Китаю була додаткова подовжена версія, яка називалась еф тридцять п'ять. Можливо, ви цю, цю інформацію скіпнете, бо вона абсолютно нікому не потрібна, але вам точно треба знати, що ці машини дуже важко відрізнити по комплектаціях між собою візуально, тому що B M W – це та тачка, яка як пазл. Ви її купили, саму базову, до речі, тут навіть базова комплектація називається примітивно Basic, і далі починається. Купуємо на AliExpress М-пакет, це бампери, пороги, там задній дифузор, якийсь вихлоп від М-ки, і навіть якась триста шістнадцята базова з один і шість мотором буде виглядати на всі сто відсотків. В нашому випадку все не так просто, бо у нас триста двадцять вісім, і ця машина додатково все ж таки хоча б трохи, але їде. Але в своєму дворі ви можете побачити машину примітивну, на галогенах, з базовим бампером, і вона абсолютно ніякого враження позитивного не створює. Але, звичайно, B M W еф тридцять – це путівка в світ B M W, тому що таких машин дуже багато, за рахунок того, що це одна із найдешевших, доволі сучасних B M W, тому їх дуже багато приганяють з штатів, і на вулицях ваших міст їх реально дофіга. З найважливішого, бачите, у нас бампер емочний, за рахунок цього такі великі масивні дифузори, виглядає дуже спортивно, жахливі диски, я не знаю, хто їх сюди поставив, сюди реально треба на розмір більші, тут у нас сімнадцять, треба вісімнадцять або й дев'ятнадцять, відкриті, і буде просто бомба. Не вистачає емочних накладок на дзеркала, ну і по задній частині обов'язково спойлерочок, куди ж без нього. Але головне — це чотири вихлопних труби, яскравий виражений задній дифузор, тому що це B M W. Треба всім показувати, що у вас є потужність. двісті сорок п'ять сил – це вам не фігня якась. п'ять і дев'ять секунди до сотні – це машина реально взуває Golf джі ті ай, і шостий, і сьомий, а якщо ще Stage один, Stage два, саме більшість машин, які ви можете побачити на вулицях, уже прокачані, то це взагалі космос. Насправді можна було б зараз написати в коментах, похейтити, що чувак, що ти там розказуєш, AliExpress, на AliExpress. Ні, насправді багато тачок, які зроблені толково, в які вкладено дуже багато сил, ресурсів, в яких використовуються оригінальні запчастини. І насправді ви можете любити B M W, не любити B M W, але на них звертають увагу на вулиці, тому що, незважаючи на те, що це всього-навсього типу трійка, наче найпростіша із B M W, але виглядає вона супер. І так, машина у нас там в темно-синьому кольорі, це, можливо, не топовий варіант з тих, які можуть бути, але ви можете заклеїти її в плівочку, і реально від цієї машини просто неможливо буде відвести погляд. От напишіть мені в коментарях, навіть вагодрочери, Скажіть мені, збрешіть мені, що B M W некрасива. По-моєму, вона просто топ. Якщо у вас не галоген, ще й оці ангельські очі, то точно топ. Давайте подумаємо так, якщо я купив B M W трійку як середньостатистичний власник, і мені важливо там комфорт, відчуття на ходу і так далі. Що я отримую? Я отримую непогану ергономіку, хороше сидіння з яскравою боковою підтримкою, але якщо ви важите до ста кілограмів, тому що я важу сто десять і моїй спині тут реально капець як вузько і некомфортно. Плюс, якщо ви високий, у мене зріст метр дев'яносто, ви відсуваєте сідушку подалі і ваш лікоть уже не попадає на підлокітник, що теж не супер прикольно. Але в B M W є своя така архітектура салону, яка відома, і ви знаєте ці фішки B M W про те, що центральна частина повернута до водія, і в принципі все ергономічно зібрано добре, тому що до всього легко дотягнутися. Для того, щоб керувати мультимедійкою, у вас є е, тут шайба, яку я закрив кепкою з значком Renault, але це інша історія. Величезний селектор перемикання передач, типовий, класичний, але я людина, яка їздила на B M W, хоча й не дуже багато, я сів і мені подобається. Стильно, мені подобається в нашому випадку, що у нас бежевий салон, за рахунок цього машина виглядає дорожче, та і комплектація у нас не сама проста. Тільки мені Женя каже, що я неправильно сижу як для БМВіста, тому що для того, щоб стати ну, повноцінним власником автомобіля з трьох букв, мені потрібно ось так опустити сидіння ще нижче, ось так відкинути сідушечку. І от тепер я нормальний власник B M W. Ні, ну дивлячись правді в очі, яким би там вагодрочером я не був, але салончик у B M W мені подобається більше, е, більше, ніж у Volkswagen. Він плюс-мінус на рівні з Audi, хороші матеріали, мені подобається, що він у нас світленький, трошки вже підзатяганий, привести до його ідеального стану і буде прямо топчик. Якщо ми говоримо про комплектації, ось так зразу спонтанно я до них перейду, то у нас було три різних варіанти. Перший – це Basic, це взагалі повний бомж-пакет, нічого там не було, отак вам коротко опишу. Далі у нас другий варіант комплектації, який я забув, як вона називається, але зараз я візьму ось при вас телефон, ви напишете в коментарях, що я нічого не можу запам'ятати, і будете праві, бо друга комплектація називається, називається, я ще й читати, називається Sport Line. І основна її відмінність буде те, що в салоні буде більше додаткового оздоблення, там є сині вставки, плюс синя строчка, червоні вставки, червона строчка. Ну, ще там таке по дрібницях, але Е, уже з'явиться, по-моєму, більший дисплей магнітоли, аніж у Basic. Далі у нас іде Lux Line, і оце вже самий жир. У нас там уже декоративні вставки під дерево, максимальна мультимедійка і, коротше, все на вищому рівні. І я, звичайно, прихильник того, що якщо вже собі брати там B M W, Audi, то обов'язково брати в хорошій комплектації, хай краще старших років, але в кращій комплектації. Ну от з мене сміялися, що я не їжджу як БМВіст, відкинувши сідушку, але правильно я роблю, тому що з відкинутою сідушкою я б тут е, нафіг ззаді не помістився. Так, в принципі, можна їхати. Мені дуже подобається, як виглядає панель приладів ззаду. Мені здається, навіть сідушці це подобається. Дивіться, сідушка тобі подобається? Дуже подобається. Отакий сьогодні у нас відос, поняли? Е, взагалі, зручно, дуже комфортний задній диван, величезний центральний тунель, тому тут реально зможуть їхати тільки двоє людей. Хороший підлокітник, незважаючи на те, що у нас люк і стеля трішки нижча, я не впираюсь, навіть випрямивши спину, тому їздити на якійсь там середній дистанції зможу. Є дефлектори і є підігрів задніх сидінь. В машині дві тисячі п'ятнадцятого року е, це не є обов'язковою функцією навіть в багатьох сучасних і набагато дорожчих машинах. Тому, правильно, B M W то є B M W. І ось нарешті чудо зійшло на землю, і на каналі KRUK AUTO з'явилось серце B M W. Значить, в еф тридцять було дуже багато двигунів, довго розповідати про них не буду. триста шістнадцята – це один і шість або один і п'ять десятих літра, які нікому не потрібні у B M W. Тому далі нас цікавить триста двадцята, яка була найпопулярнішою по факту машиною. Там потужність сто вісімдесят чотири кінських сили. Варіант доволі непоганий, але не супер по динаміці, бо розгін від нуля до сотні там десь сім і дев'ять десятих секунди, що недостатньо, як на мене, для бренду з оцих чарівних трьох букв. Далі, версія така, як у нас, триста двадцять восьма, це двохлітровий двигун потужністю двісті сорок п'ять кінських сил. Це вже цікавіше, але якщо ви фанатік, то можна купити собі триста тридцяту, там у нас буде двісті п'ятдесят дві сили, але якщо ви БМВіст або шарите в B M W, то ви знаєте, що серце справжньої бехи – це рядна трьохлітрова шістка. І такий варіант, звичайно, був. Це у нас триста тридцять п'ята, в якій було триста шість кінських сил, і після рестайлінгу вона стала триста сороковою на триста двадцять шість сил. Це не топ, тому що у нас ще є М, про яку я скажу дещо пізніше. Ну і якщо раптом ви з когорти тих, які шукають дизелі, то на цих машинах були дво- і трьохлітрові варіанти. Вони постачалися тільки в Європу. З Штатів ви таку машину досить складно е, зможете знайти. Тому В принципі, розглядати їх не цікаво, тому що справжня беха – це рядна трьохлітрова шістка. Якщо згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не впевнений, що вам буде цікаво почути, що багажник тут об'ємом чотириста вісімдесят літрів, що доволі непогано для такого середнього розміру автомобіля. Але точно не можна пропустити в цьому відео інформацію про найкращу B M W третьої серії, яка тільки може існувати. Це, звичайно, М-ка. У неї шестициліндровий двигун, який видає чотириста тридцять одну неймовірну кінську силу. І з цією машиною, в принципі, мало хто може порівнятись, тому що додайте до цього адаптивну М-підвіску, е, М-пакет, і це не машина, а реально мрія. Але цінники на неї такі, що за цей бюджет ви можете купити доволі непоганий кросовер, новий в автосалоні, а не беушну беху. Трошки вставочка ботанська, значить, передня підвіска у нас незалежна, самі розумієте, позаду у нас п'ять важелів, підсилювач керма у нас електричний, за рахунок цього і може змінюватись навантаження на кермо, і воно по-різному відчувається в різних режимах і на різній швидкості. Витрата пального. Дуже б цікаво мені було вам про неї розповісти, але я не проїхав достатньо кілометрів, щоб судити. Тому ви можете написати в коментарях, якщо у вас є досвід їзди на триста двадцять сьомій, двісті сорок п'ять сил, е, скільки ж вона їсть в різних режимах. Е, буду дуже вдячний і радий. Е, і що? І висновки, такі перші суб'єктивні. Я вам скажу чесно, мене зараз постійно не покидає думка, що мені хотілося б освіжити свій автопарк, який складається з одного Гольфа джі ті ай, і я розумію, що пересідати на ВАГ буде досить складно, тому що дозволити собі якусь там ес чотири, ес п'ять я не можу, а на щось простіше сідати просто нудно. Та і, в принципі, хочеться якогось різноманіття в житті. Тому, як варіант, я розглядав на авторія, також цікавості заради, саме трійки і четвірки, і мені вони подобаються, якщо вони доопрацьовані, так як в нашому випадку, там, в М-пакеті, бо базові прям ні про що. Але чи згоден я віддати за цю машину на даний момент часу в, там, в нормальному стані п'ятнадцять, навіть ні, ближче до двадцяти тисяч доларів? Ну, не факт. Слухайте, ну давайте чесно, всі знають, що B M W – це зовсім інші автомобілі, це своя філософія, і вона дуже цікава. І, можливо, я не став БМВістом сповна, я продовжував включати поворотники, не шашкував в потоці, Але еф тридцять мені дуже сподобалось, і тепер я всерйоз задумуюсь над тим, щоб придбати собі таку машину наступною. Е, можливо, не еф тридцять, а четвірку. Але це вже буде інша історія. Зараз же я хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Підписались, лайкнули це відео, написали коментар. Всім мирного неба, всім па-па.
Еще кальян поставить.
Та, ще кальянчик, отак ногу так.
Е, Та ні, щоб розуміли, просто він е, на своїй скоростній табуретці їздить на оцьому гольфі. До речі, дав нам проїхатись на ньому сьогодні, бо ми знімали проїзди з нього. І як скажу, що гольф провокує, ото врум-врум, і оця Б М В теж врум-врум.
Дав сьогодні хлопцям торкнутися до прекрасного.
І це він про свою машину, не про.
Це Женя мені петлю вдівав.